У нас на території головного управління перебуває в рамках візиту до нашої області генеральний консул Республіки Польща у Львові. І в рамках допомоги, яка була надана консульством, Міністерством закордонних справ Польщі, наші рятувальники Івано-Франківської області отримали катамаран для порятунку людей на воді, який дуже добре експлуатується саме на гірських річках. Також квадроцикл, який буде надавати допомогу по порятунку людей важкодоступних місцевості. Це заболочена місцевість, засніженість, гірська місцевість і інше. Він дасть змогу швидше, оперативніше доставляти особовий склад рятувальників.
Коли є більше і більше техніки, вони можуть краще підтвердити те, що вони так нам всім потрібні. Тому ми раді, що можемо допомагати. І я також хочу сказати, що це не є наш перший проєкт. Ми насправді добре знаємо можливості ДСНС Івано-Франківщини. Хочу сказати також, що це є техніка, яка закуплена за кошти Міністерства закордонних справ з програми «Польська допомога». І так як сказав пан начальник, ми разом з вами чекаємо до перемоги.